Зараз одна з головних таких дилем, так, одне з головних питань в Україні, куди російське командування вже перекинуло або куди збирається перекинути ті свої підрозділи, які вони вивільнили, коли забирали з правобережжя Херсонщини. Так? Чи є у вас якась інформація щодо цього?
Наразі військове керівництво Російської Федерації намагається покращити тактичне становище як на окупованих територіях Херсонської області. Мовиться про те, що поблизу Нової Каховки зосереджена окрема десантна штурмова бригада, тридцять четверта мотострілецька бригада, десята бригада і, відповідно, сто двадцять шоста бригада берегової охорони. Поблизу Олешків сто восьмий полк, десантно-штурмовий полк. Тобто це елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Інформація про те, що підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які були виведені з правого берега Херсонської області, перекидаються в Донецьку область, не відповідає дійсності. Наразі мовиться про те, що вони намагаються створити лінію оборони по лівому берегу Дніпра і, відповідно, перекидають підрозділи в район Мелітополя і Бердянська. Колони з боку, е, зафіксовані е, прохід колон з боку Токмака. Вони рухаються в напрямок Мелітополя. Поблизу Мелітополя створюються додаткові інженерні споруди і фортифікаційні роботи ведуться. Збройні сили окупантів вважають, що зе ес у, власне, розглядають запорізький напрямок як пріоритетний в моменті деокупації території Херсонської області, мовиться про лівий берег, і, відповідно, вихід на адмінкордони з Автономною Республікою Крим. На мою думку, власне, зосередження основних зусиль тих вивільнених контингентів було, буде якраз на утриманні позицій в Запорізькій області і, відповідно, на лівому березі Дніпра. Що стосується, власне, Донецького напрямку, передислокація відбувається з глибинних територій Російської Федерації і, відповідно, окупованих територій Луганської області в напрямку безпосередньо до Авдіївки і Бахмута. Бахмут наразі розглядається як ключовий напрямок і, від, ну, відповідно, Авдіївка. Авдіївка – це фактично агломерація так званих донецьких міст. Контроль над цим укріпрайоном дає можливість зе ес у нанесення вогневого ураження по позиціях окупантів, які зосереджені безпосередньо в районі як Донецька, так відповідно і Горлівки. Тому не випадково наразі найбільш запеклі бої в районі Водяне і Кам'янка. Плюс намагання просування з боку Піски.
Щодо ситуації поблизу Бахмута. Запеклі бої в районі Іванграда Опитна відбили штурм. Варто сказати, що наразі в місті Бахмут залишено за різними оцінками від восьми до десяти тисяч цивільного населення, яке є фактично заручниками ситуації, бо житлова інфраструктура міста зруйнована на шістдесят відсотків. На жаль, змушені це констатувати. Третім напрямком, власне, активності окупаційних військ на Донецькому напрямку є Вугледарський напрямок. Там є певні тактичні успіхи. Окупантам вдалося захопити селище Павлівка зусиллями. Збройні сили України контролюють околиці цього населеного пункту. Плюс є просування в районі Мар'їнки. Мар'їнка їм цікава в моменті можливого встановлення контролю над Кураховською ТЕС, тобто та енергетична структура, яка живить електрикою значну частину Донецької області. Що стосується Луганського напрямку, наразі Збройні сили України намагаються е, атакувати в районі, відповідно, Нововодяне, звільнена, деокупована Макіївка.
Пане Дмитре, я прошу вибачення, зараз змушений вас перебити, тому що зараз у нас буде хвилина мовчання.
Запеклі бої...
Ми зараз після хвилини мовчання продовжимо з вами обговорювати ситуацію на лінії фронту. Тому всім глядачам також я кажу, залишайтеся Апостроф ТВ, після хвилини мовчання обов'язково продовжимо. А поки за указом глави держави, президента України Володимира Зеленського, долучаємося до вшанування всіх погиблих військових, загиблих військових до хвилини мовчання.
Так, ну і триває ранковий ефір Апостроф ТВ, і зараз є оперативна інформація про е, чутні вибухи в Києві. Попередньо це працює протиповітряна оборона в Києві, на Київщині. Чутно вибухи, будемо стежити за офіційною інформацією. Сподіваємося, що це саме П П О працювало і не було прильотів по е, наземних об'єктах критичної інфраструктури. Поки стежимо за інформацією, а тим часом повертаємося до спілкування з Дмитром Снєгирьовим, військовим експертом. Пане Дмитре, продовжуємо і можете також продовжити на тому, на чому ми зупинилися, огляд саме лінії фронту на Донецькому напрямку.
Ми зупинилися на Луганському напрямку.
Саме Вугледарський напрямок, так.
Наразі бої точаться за контроль на траса шістдесят шість, це траса Сватове-Кремінне.
А, Сватівський напрямок, так.
А ми вже з вами не... Так, так. На Кремінському напрямку є намагання окупантів контратакувати в районі Діброва і Кузьміне. А натомість, за оперативною інформацією безпосередньо з місця подій, Збройні сили України відбили контрнаступ окупантів, ба більше того, в районі Кремінне є загроза оточення російського угрупування з двох боків. Ведуться запеклі бої. Тому найближчим часом, скорше за все, зі Сватівського і Кремінського напрямку ми почуємо позитивні новини. Що стосується, власне, Запорізького напрямку останнього, там позиційні бої, окупанти намагаються вогневим ураженням унеможливити плани Збройних сил України щодо деокупації значної частини Запорізької області. Обстріли піддаються виключно об'єкти житлової інфраструктури, тобто створюється атмосфера хаосу і, ну, скажімо так, відповідно погіршення умов цивільного населення. Ну, це огляд, власне, всі, всі, всієї лінії фронту, яка відбувається. Що стосується білоруського напрямку, розповіді про те, що, власне, наразі на території Республіки Білорусь концентрований контингент російських військ, який дозволяє вважати його контингентом вторгнення, не відповідає дійсності. Наразі загроза з території Республіки Білорусь – це використання інфраструктури Збройних сил цієї країни, мовиться про аеродроми, тобто нанесення ракетних ударів по території України і, відповідно, використання іранських дронів-безпілотників. Що стосується акваторії Чорного моря, зменшено оперативне угрупування і, відповідно, кількість носіїв ракет «Калібр» наразі сягає до вісьми.
З іншого боку, ми можемо говорити про те, що інформація, знов-таки, Головного управління розвідки Міністерства оборони про нестачу Російської Федерації високоточної зброї була наочно спростована, на жаль, тими масованими ракетними ударами, які були завдані по території України протягом останніх днів. Цебто мовиться про те, що інформація, яка розповсюджувалася ГУР про критичну ситуацію з високоточною зброєю Російської Федерації, вона не відповідає дійсності.
Так, ну і з приводу того, як інформація інколи озвучується навіть публічними українськими там персонами, особами, а потім вона не відповідає дійсності. На жаль, є така проблема системна, і, власне, для того ми і є, і ЗМІ, і незалежні аналітики для того, щоб аналізувати, показувати реальну ситуацію. Звісно, з огляду на те, що триває інформаційна також війна, тому хотів би ще поставити запитання про лівобережну частину Херсонщини. На вашу думку, чому так трапилося, що ціла низка українських телеграм-каналів, українських ЗМІ заявила, не поставивши під сумнів, а ствердно заявила, що деякі населені пункти лівобережжя нібито як деокуповані? Це було кілька днів тому, так, пам'ятаємо, цього тижня був такий меседж, там говорили і про Олешки, говорили і про Нову Каховку. Чому так трапилося, що це просто-напросто некомпетентність, чи, можливо, був якийсь злий умисел окремих персон запустити такий меседж неправдивий, який міг би, звісно, вплинути негативно і на самих цивільних?
Ну, давайте називати прізвища людей, які поширювали цю інформацію. Це речник Офісу президента пан Арестович. То, відповідно, мали би виникнути запитання Офісу президента, чому людина, яка фактично виступає єдиним голосом, поширює подібну неперевірену інформацію. Нагадаю, ви вже, власне, і назвали ті населені пункти, мовилося і про Каховку, і про Олешки. Натомість я вже на початку нашої з вами розмови повідомляв про те, що в районі цих населених пунктів зосереджені елітні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Мовиться про повітряно-десантні бригади. Ба більше того, не відповідала інформації і відповідна та інформаційна кампанія щодо Кінбурнської коси. Я ще раз закликаю українців, єдине джерело перевіреної інформації – це повідомлення Генштабу З С У. Все інше – Арестовичі, блогери, просто корисні ідіоти – це не більше, ніж, скажімо, думка конкретної особи, яка не претендує на істину. Єдине перевірене джерело інформації – це Генштаб Збройних сил України. Варто дотримуватися інформаційної дисципліни. До речі, я хотів би подякувати вашому телеканалу, бо після низки критичних зауважень на бік прес-служби Головного управління розвідки, власне, пан Юсов, я так розумію, більше не буде коментувати перебіг подій.
Враховуючи те, що тільки за останні
Ну, так, пане, пане Дмитре, ми, власне, наша позиція телеканалу завжди така, що ми той відкритий, наскільки це можливо в умовах війни, відкритий майданчик, який даємо змогу висловлюватися різним військовим аналітикам, тому що саме коли є різні точки зору, різні джерела, можна виокремити якесь зерно істини.
всім сторонам, так.
Ну, зрозуміло, що офіційна інформація для нас також обов'язково це винятково прес-служби Генеральних, Генерального штабу, а також оперативних командувань. Це сто відсотків і це однозначно. Я вас би ще хотів запитати про ситуацію з Кримом. Наскільки взагалі вплинуло на місцевих гауляйтерів, колаборантів і окупаційну владу в Криму ситуація з тим, що втекла, ну, як вони називають, організовано вийшла, насправді втекла російська армія з правобережжя Херсонщини. От чи видно і чи чутно зараз якісь такі, ну, можливо, не панічні, але якісь такі серйозні побоювання серед гауляйтерів щодо того, що потрібно залишати Крим, або, можливо, вони вже почали вивозити своїх рідних і свої сім'ї?
Ну, давайте почнемо, власне, з ситуації, яка панує в Криму. Це паніка. Давайте говорити відверто, серед громадян Російської Федерації, відповідно, місцевих мешканців, громадян України, які отримали російське громадянство. Тобто всі розуміють, що заяви, відповідно, американського генерала Ходжеса про можливість деокупації Криму на початку двадцять третього року після успішного характеру просування зе ес у на правому березі Херсона, вони більш ніж реальні. Тому і панують відповідні настрої, так звані чемоданні настрої. Не випадково, власне, трафік через Кримський міст в напрямку Російської Федерації за останні дні він значно збільшився. Ба більше того, останні повідомлення окупаційної адміністрації свідчать про певні панічні настрої, а саме неможливість забезпечення нормальної життєдіяльності окупованого півострова на тлі успішного просування Збройних сил України. До речі, наразі перевіряється інформація щодо бавовни в Джанкої. Мовиться про можливе нанесення точкового удару по місцях дислокації авіанесучих груп Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, там розташовані гелікоптерний, гелікоптери Збройних сил країни-окупанта, які наносили ракетно-бомбові удари по позиціях Збройних сил України як на території Запорізької, так відповідно і Херсонської області. Варто сказати, що після успішного контрнаступу зе ес у і виведення власне окупаційного контингенту сумнозвісної Чорнобаївки залишилося два фактично аеродроми у окупантів. Це Чаплинка і відповідно Джанкой. Враховуючи те, що по Чаплинці почали наносити вогневе ураження відповідно з території деокупованих районів правого берега Дніпра, то роль Джанкойського аеродрому, вона є критичною для Збройних сил Російської Федерації. Тому якщо підтвердиться інформація про наявність знов-таки бавовни на території Джанкойського аеродрому, це буде свідчити про наступний етап щодо деокупації вже території Автономної Республіки Крим.
Так, ну і також наостанок запитання до вас з приводу зустрічі в форматі «Рамштайн». Ми бачимо, що така тенденція, на жаль, зберігається, що наступальне далекобійне озброєння на кшталт «Атакомс» чи аналогів, які здатні бити на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів, тобто в таку серйозну оперативну і навіть стратегічну глибину досі нам не передається союзниками. Відбувається певне таке стримування цих можливостей, чи то бюрократичне, чи то свідоме. От ваші очікування з приводу зустрічі в форматі «Рамштайн», тому що зрозуміло, що зимова екіпіровка і боєприпаси – це добре, але чи здатні під час цього формату, чи під час зустрічі в форматі «Рамштайн» уже вісім ми очікувати на щось серйозніше?
Ну, власне, вже заявила низка країн про надання систем П П О Україні на тлі якраз ракетних атак з боку Російської Федерації. Мовиться і про те, що надаються високоточні снаряди, відповідно набої для хаймерсів та САУ калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто реакція «Рамштайн-сім», вона більш ніж позитивна, враховуючи, ну, скажімо, той успішний характер просування Збройних сил України. Що стосується, власне, «Атакмс», то тут варто говорити про те, що українським правоохоронним органам варто задати питання, чому українська ракетна програма «Грім-два» щодо переоснащення зе ес у, а я нагадаю, її дальність ураження більше трьохсот кілометрів, з шістнадцятого року була фактично заблокована, незважаючи на те, що гроші на розробку цієї унікальної програми були надані Саудівській Аравії. Ба більше того, виникає досить парадоксальна ситуація, коли наразі Сполучені Штати ведуть перемовини з Саудівською Аравією щодо передачі всіх двох оперативно-тактичних комплексів, підкреслюю, українського виробництва, які були закуплені Саудівській Аравії, безпосередньо нашій країні. З цього треба почати. У нас були свої атакмси, які мали би стати на озброєння зе ес у з дві тисячі шістнадцятого року. На жаль, я підкреслюю, ракетна програма і Вільха, і відповідно Грім-два з незрозумілих причин була згорнута.
Так, дійсно, пане Дмитре, сподіваємося, що принаймні зараз буде політична воля на рівні держави По-перше, розібратися, чому так трапилося, а по-друге, зараз максимально кинути ресурси, щоб меншою мірою залежати від закордонних постачань і більше мати свого власного далекобійного ракетного озброєння. І сподіваємось, що та державна ракетна програма, яка нині вже, я сподіваюся, вже дійсно вона працює, вона дозволить в якійсь середній хоча б перспективі отримати для Збройних сил України бодай кілька комплексів, які будуть здатні бити на триста кілометрів. Отже, ми розуміємо, що без таких далекобійних систем говорити про деокупацію Криму буде надзвичайно складно. Пане Дмитре, спасибі вам, як завжди, за вашу аналітику. І е, нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, а ефір Апостроф ТВ триває.